Тема уроку «Спинний мозок. Будова та функції». Андрющенко Ліана, одинадцять Г. Запитання по минулому уроку. Будова нервової системи людини. Параграф сьомий. На які основні частини поділяється нервова система людини? Які органи належать до центральної нервової системи? Що входить до периферичної нервової системи? Яку функцію виконує нервова система в організмі? Мета уроку навчальна. Сформувати уявлення про будову спинного мозку, пояснити його основні функції. Розвивальна. Розвивати логічне мислення та вміння аналізувати. Виховна. Виховувати відповідальне ставлення до власного здоров'я. План уроку: актуалізація знань, будова спинного мозку, сегменти спинного мозку, функції спинного мозку, рефлекторна діяльність, закріплення матеріалу, домашнє завдання. Загальна характеристика спинного мозку, частина центральної нервової системи, розташований у хребетному каналі, має вигляд довгого циліндричного тяжа, довжина близько сорок п'ять сантиметрів. Зовнішня будова спинного мозку має передню та задню борозни, покриті трьома оболонками: тверда, павутинна, м'яка, закінчується на рівні один-два поперекових хребців. Внутрішня будова. На поперечному розрізі видно сіра речовина у формі метелика, біла речовина навколо сірої. Сіра речовина складається з тіл нейронів, має передні роги рухові, задні роги чутливі, забезпечує рефлекторну діяльність. Біла речовина складається з нервових волокон, утворює провідні шляхи, забезпечує зв'язок зі спинним мозком і з головним мозком. Сегменти спинного мозку. Спинний мозок поділяється на тридцять один сегмент. Від кожного сегмента відходить пара спинномозкових нервів. Кожен сегмент іннервує певну ділянку тіла. Рефлекторна функція забезпечує безумовні рефлекси, наприклад, смикування руки від гарячої води. А реакція відбудовується без участі головного мозку. Провідникова функція передає нервові імпульси від організму до головного мозку, від головного мозку до організму, забезпечує узгоджену роботу всього організму. Закріплення матеріалу. Запитання. Де розташований спинний мозок? З яких речовин він складається? Які функції виконує? Домашнє завдання – опрацювати параграф вісім підручника, вивчити будову та функції спинного мозку. Дякую за увагу!